Костян помогає ремонтувати.
Все,
Короче, яка історія? У нас здесь повністю зламалася ручка оця. Тобто я Ярик відкривав її, і вона осталась в руках. Тут зламався такий крючок. Геть. Я його двохкомпонентним клеєм, епоксидною смолою склеїв, даже видно туди всередину саморезика, клею і два гвоздя. Воно видно саморез і видно ось гвоздь пропаяв, я його нагрів. Короче, спочатку епоксидкою, потім самореза вкинув, два гвоздя туди впаяв, і воно, в принципі, держить під нагрузку. Трошки там остався епоксидки, ручка зараз поки до кінця сильно не доїжджає, але воно там виработається, буде норма. А ми вже карту поставили, вже нічого не зашиємо. В общем, все тут розбирав. Пару часов роботи, да? Ну, Костян, давай перевіримо.
Все,
Що там?
Открыто.
Та ні, ми ж карту накинули. Самого крючка оцього не видно, як я оце все грався з цим.
Папа, це ось закрито.
Все було тяжко.
Може, буде відкрите?
А, зараз закриємо. В общем, поки держиться. Ну, хоча ручку на ліхі заказав, але ж вона буде чорна, а ця в цвіт. Тоже як знайти.
О, лобзик.
А ну. Ну, йде. Та лобзик, да, сейчас. Це ж моя проблема, що вони в цвіт. Трошки вона стоїть тут криво, то ли приклеїли, то ли там багато епоксидки накидав. Я думаю, вона стреться з часом, трошки вона виработається. Тому що там метал, вона об метал витриться. Ручка буде краще, то ручка трохи не сідає туди. Ну, в общем, як є, вже вроде краще, чим з чорною ручкою її красить. Хоча ручка вже буде лежати. Якщо трісне ще раз, то, звісно, поставлю вже нову китайську. Може, і покрасимо її.